Так. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, десята ранку, консультація з вступного фахового іспиту в магістратуру. Значить, вступний фаховий іспит буде проводитись за освітньою програмою «Фізичний захист, контроль і облік ядерних матеріалів». Проведення вступного фахового іспиту заплановано на завтра, двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, десята ранку. Тут присутні викладачі кафедри атомної енергетики, члени комісії. От. Ну і <clears throat> я маю вам на консультації донести окремі питання щодо проведення іспитів. Ну і якщо у вас будуть питання по суті щодо фахових дисциплін, то ми, викладачі, також на них вам відповімо. Е, значить, на сайті кафедри атомної енергетики, ви знаєте, у нас є, значить, вступ на навчання, другий рівень магістратура, і тут приведена інформація стосовно вступних фахових випробувань, от, ну, формула розрахунку рейтингового бала, а також можна побачити відповідно програму вступних фахових випробувань за конкретними освітніми програмами і конкретно наша програма «Фізичний захист, контроль і облік ядерних матеріалів» тут представлена. Тут ви можете побачити, які питання виносяться на вступне фахове випробування. От, і, відповідно, яка рекомендована література, а також як буде проводитись оцінювання. Значить, білет має три питання. Відповідно, два перші питання оцінюються по тридцять балів, третє питання оцінюється сорок балів. Відповідно, <clears throat> методика оцінювання тут представлена. Після цього, значить, сумується ваша оцінка за стобальною системою, і вона переводиться вже в двістобальну, яка є <clears throat> далі складовою вашого рейтингу. От. Є зразок білета і, відповідно, рекомендована література. Крім того, на сайті кафедри атомної енергетики у нас, ну це у нас, ви знаєте, додаткова сесія вступних фахових випробувань. От. Була ще основна сесія, і щодо фахових дисциплін, ви, які винесені за кожною освітньою програмою, були підготовлені відповідні консультації фаховими викладачами. От. І, значить, можна ці консультації передивитись, які, відповідно, значить, стосуються, значить, дисципліни, які входять у програму. Це такі навчальні курси: радіаційна безпека і дозиметричний контроль, атомні і теплові електричні станції, основи фізичної ядерної безпеки, енергетичні ядерні реактори. Тобто за цими дисциплінами Будуть питання у ваших білетах. Значить, коли ми будемо з вами проводити вступне фахове випробування, у нас буде список зареєстрованих, який ми отримаємо від нашої приймальної комісії університету. Значить, і за цим списком допущені будуть складати вступне фахове випробування. Значить, абітурієнти мають, значить, ідентифікувати свою особу, тобто провести ідентифікацію, показати документ. Це або паспорт, або дія, от, щоб комісія впевнила, що це саме ви. Значить, іспит проводиться з вімкненими камерами. Значить, тривалість іспиту – це сто двадцять хвилин на підготовку відповідей. Значить, відводиться так, що десять хвилин на ідентифікацію та ем, роздачу білетів, сто двадцять хвилин, це по сорок хвилин на питання, на відповіді, і потім п'ять хвилин на здачу роботи. Значить, у випадку повітряної тривоги ми маємо прервати наш екзамен і спуститись у безпечне місце укриття. Після цього екзамен буде продовжений після відбою повітряної тривоги. Е, значить, е, ви отримаєте ваші білети в системі Google Class. Google Class ви маєте зареєструвати Gmail-івську пошту, потім з вами зв'яжеться Іван Анатолійович. Ця Gmail-івська пошта буде вам, ну, ваша буде підтягнута в Google Class. В Google Class ви отримаєте білет. От, і після того, як ви підготуєте відповіді на запитання білета, ви фотографії завантажите відповідно у Google Class. Ну і після цього ваша робота буде перевірятись комісією. Значить, термін оприлюднення результатів іспиту – це на наступний день після іспиту до чотирнадцятої нуль нуль. Далі до шістнадцятої нуль нуль ви можете подати апеляцію, якщо ви не згодні з результатами. Але з результатами апеляції ваш бал може бути не тільки збільшений, але й зменшений на розсуд комісії. От. Ну, от така загальна основна інформація. Якщо ще є якісь питання, то ми з радістю на них відповімо, будь ласка.
Ну, і я додам дещо. Ну, по-перше, те, що е, якщо була повітряна тривога, ось, то її тривалість не входить в час іспиту.
Да, да, я це сказав.
Тобто час зупиняється після повернення до іспиту, годинник вновь вмикається. Ось таке додам.
Так, і дозвольте, я ще трошечки додам інформації. На даний момент я бачу двох вступників, це Кокорін Сергій і Москаленко Юлія. Кокоріна Сергія я бачу по ЄДЕБО, що він зареєстрований. А єдине, що я не бачив в списках, скажіть, будь ласка, чи зареєстровані ви на фаховий іспит на завтра?
А, добрий день. Так, так, я зареєстрована, просто заявка моя ще в статусі нова.
Ага, зрозумів.
Я вирішила, да, підключитися.
Тобто, угу. А, добре, тоді а, я зараз в чат тут в Zoom надішлю вам посилання для підключення до Google класу. Зараз ви його в чаті можете побачити. А, вам треба під'єднатись до даного Google класу, а, перейменувати свій обліковий запис Gmail так, щоб там було вказано прізвище, ім'я, для того, щоб ми могли вас ідентифікувати при видачі білетів. А, і далі ви підключаєтесь завтра о десятій годині в Zoom. Ми вам все розповідаємо, як складати іспит, ще раз загальну інформацію, і в Google класі ви ж отримаєте білети. Здавати ваші роботи ви теж будете в Google класі, завтра більш детально я про все це розкажу. Так, якщо є якісь питання щодо підключення до Google класу, то можете звертатись до мене. Зараз я напишу вам також свій номер телефону в чат в Zoom. В чаті я надіслав свій номер телефону. Якщо виникають якісь питання або проблеми при підключенні до Google класу, можете теж звертатись, ми з вами все узгодимо. Якщо є якісь питання, прошу задавайте.
Ну, якщо питань нема, то, мабуть, ми можемо завершувати нашу консультацію. Є питання ще раз?
Ні, немає.
Немає. Добре, ну тоді ми бажаємо вам успіхів, щоб ви вдало здали екзамен і стали нашими студентами нашої кафедри. Дякуємо за увагу.
Дякую.
До побачення. До завтра.
До побачення.
Ну, все добре.
Дякую.
До побачення.
До побачення.